Всім привіт! Ну що, ми завжди раді розказати вам про цікаві події, які відбуваються у криптосвіті. Особливо, коли можна заробити трохи грошенят, стати відомим і ще й поборотись за командні призи. Турнір International Crypto Trading Cup від WhiteBit – це перший в історії чемпіонат з трейдингу в прямому ефірі. Незалежно від того, чи береш ти участь індивідуально, чи ти гордий представник команди, це твій шанс позмагатися за легендарні нагороди. Турнір триватиме два дні, з дев'ятого по десяте травня. Проте доєднатись можна до сьомого травня включно. Я створив команду «Де гроші Лебовскі?», куди запрошую і вас. Ми будемо боротись за найвищі місця. Посилання на команду буде в описі під відео. Які ж умови є для тих, хто зареєструється в нашій команді? По-перше, бонус на п'ятдесят ю ес ді ті при депозиті, який можна буде використати у ф'ючерсній торгівлі та вивести весь прибуток собі. Ф'ючерсній торгівлі та вивести весь прибуток собі. По-друге, свій прибуток з позиції в тисячу ю ес ді ті я роздам серед усіх трейдерів нашої команди. Позицію Take Profit оберемо спільним голосуванням. Також WhiteBit підготував різноманітні конкурси, активності впродовж всього періоду турніру, найбільш прибуткова угода, найбільша команда чи найбільший обсяг торгів.
Отож, після того, як ми перейшли по посиланню в описі, ви можете зареєструватись або війти на Whitebit, нажимаєте приєднатись до, нажимаєте приєднатись до команди і підтверджуєте вашу участь. Вам буде створено спеціальний аккаунт для участі в турнірі. Для цього вам потрібно зайти в профіль, зайти в керування субаккаунтами, обрати цей гаманець та переказати на нього з свого основного гаманця не менше п'ятдесяти доларів. Все, ви виконали умови. дев'ятого травня на цей додатковий субаккаунт буде зараховано п'ятдесят бонусних ю ес ді ті, які ви зможете використати в своєму е, балансі та торгувати, і все, що ви наторгуєте в плюс, буде зараховано вам на основний баланс. Усі деталі є за посиланням в описі під відео. Якщо у тебе виникнуть якісь додаткові питання, залітай в телеграм-канал. Саме там ми будемо вирішувати, що робити з тисячою доларів. І не забувай про дедлайн, він уже сьомого травня.